Доброго дня! <clears throat> Я так бачу, що ви мене більше любите, коли я нафарбована. Отже, я нафарбувалася. Зараз буду розповідати вам правило Present Simple і Past Simple. Просто пам'ятаєте, в кожному підручнику, майже в кожному підручнику в кінці є така таблиця дієслів англійською мовою. Неправильних дієслів англійської мови, так званих. Да? Це перша колонка, друга колонка і третя колонка. <clears throat> Перша колонка там просто дієслово як в інфінітив. Да? Write, ну, to write, to read. А, write, друга колонка wrote, третя колонка written. Write, wrote, written. Read, read, read. Що там ще? Put, put, put. От так само вживає. Ну, це я приклад приводжу, ви розумієте, так? Ось. І ось Present Simple, коли ми використовуємо, ми використовуємо слова з першої колонки. І вони змінюються, тобто додається літера S тільки тоді, коли ми вживаємо е, як, займенник he, she або it. He writes everyday letters. She writes, he, it. Ну, writes. Все, вы поняли, да? Вот. <clears throat> Я... А прошедшее время wrote, это це минулий час, да? He, he wrote, he wrote me. А, якщо вживаємо слово не з цієї таблички, а зовсім інше, то ми використовуємо ще закінчення ed. Ed. Слово з другої колонки, ну, інфінітив плюс а, закінчення ed. Ну, просто розумієте, мені якось буває скучнувато все це пояснювати. Мабуть, це не моя цільова аудиторія, ці студенти. Якось воно так. Я розумію, розумієте, я сама розумію всі ці правила, ніколи не допускаю помилок. Але щоб це комусь ще пояснити, мені потрібно конкретний учень, конкретний учень, і тому я йому буду пояснювати. Може, це моя мама, може, це мій брат, може, це ще хтось просто. І я буду пояснювати ці правила. Але воно ж таке все заїжджене вже, таке все сумне і скучне, що я передати не можу. Ну, ви зрозуміли, да?
Past Simple ми вживаємо часточку. Ой, часточку. Дієслово з другої колонки, plus такі, або дієслово, інфінітив plus частичка E D. Все, пока. Скучно с вами.